Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі, на уроці навчання грамоти. Тема нашого уроку – закріплення знань про букву «Щ» та її звукове значення, а також оповідання Василя Сухомлинського «Яке щастя». Дзвоник дзвенить, не стихає, школярів усіх скликає. До уроку поспішайте, на місця свої сідайте. Починаємо урок з артикуляційних вправ. І перша вправа – запросимо тишу. С. Вітерець у лісі листя колише. Ш. Прилетіли птахи. Шух, шух, шух. Заспівав соловей. Тьох, тьох, тьох. Накрапає дощик. Кап, кап, кап. Дзюркоче вода у річці. Дз, дз, дз. Сьогодні на уроці ми закріплюватимемо звукове значення букви «Щ», вміння читати тексти із вивченими буквами, відповідати на запитання за змістом прочитаного. Удосконалюватимемо читацькі навички, повторимо алфавітні назви вивчених букв. А спочатку попрацюємо з чистомовкою. Па, па, па. Розсипана крупа. Пе, пе, пе. Кошеня іще сліпе. По, по, по. Річка Лімпопо. Іп, іп, іп. Зеленіє кріп. Ап, ап, ап. Травку щіпле цап. Уп, уп, уп. Поживний суп. Оп, оп, оп. У річці короп. Пу-пу-пу. По широкому степу. Пи, пи, пи. Золотаві снопи. Повторюємо вивчене. Тож, яку букву вивчили на попередньому уроці? Які звуки позначає буква «Щ»? Назвіть слова зі звукосполученням «щ».
Уставте букву «Щ» та прочитайте слова. Щука, борщ, прищіпка, хрущ, кращий, щастя. Ну а зараз повторимо вивчені букви. Бачите, лише одна залишилась невивчена. Сьогодні я вам не підказуватиму. Пригадуйте, будь ласка, як називаються букви. Ну а зараз пограємо у гру «Буква загубилася». Тож яка буква загубилася? Здогадались? Так, дітки, буква «Щ». І тоді вийде щука, ящірка, щітка. Ну а зараз приготуйтеся, читаємо швидко. Пограємо в гру «Упіймай звуки Ш Ч». Де вони будуть на початку слова, посередині чи в кінці. Ящірка. Посередині. А це хто? Лящ. Щука. Борщ. І ліщина. Щітка. Молодці. Зараз у вас є фішки. Викладіть, будь ласка, звукові схеми двох слів або намалюйте олівчиком. Перше слово ящірка. Я, щір, ка. Три склади. Ящірка.
Перший склад наголошений. Перший звук Й, А, Ш, Ч, І, Р, К, А. Тепер слово плющ. Плющ. Звук П, Л, У, Ш, Ч. Молодці. Зараз прочитайте слова. Давайте разом. Щастя, щаслива, щасливий, щиро, щира, щирий, щедро, щедра, щедрий. Асоціативний кущ, коли я був щасливий. Пригадайте, будь ласка, мить, коли ви почувалися щасливими. Від чого це було? Які думки та які асоціації вам спадають на думку? Може, коли їли морозиво? Чи їздили на екскурсію? А може, коли тато повернувся з відрядження? Чи коли виграли у якусь гру? А можливо, коли мама купила улюблену іграшку? Тож пригадайте мить, коли ви почувалися щасливими. А ми зараз з вами послухаємо, я вам прочитаю, ви послухаєте оповідання Василя Сухомлинського «Яке щастя». Слухайте уважно. Мама запитала мене, яке щастя? Я сказала, щастя – це коли ніхто з дітей не плаче. І ще тоді щастя, коли маленьких співочих пташок ніхто в клітку не саджає, бо в клітці не може бути щастя. І щоб мама ніколи не плакала і не журилася, то щастя. Бо коли мама журиться, то й у мене сльози на очах. Ось як дитина вирішила, коли ж вона щаслива. Вона згадала і матусю, і її сльози, і пташок, і усіх діток. Бо щастя – це коли ніхто з дітей не плаче. Ну а зараз спробуємо відповісти на питання. І перша пелюсточка. Про що йдеться в цьому тексті? Чи може бути маленька пташка щасливою?
А від чого у дівчинки бувають сльози на очах? А яким ви уявляєте щастя? Коли ваша мама щаслива? Що вам хочеться зробити для щастя інших людей? Ну а зараз підготу... будемо готуватися читати цей текст, це оповідання самостійно. Розберемо слова. Щастя, сльози, співочих, журилася, маленьких, саджає, мама, клітці, плаче. Ось такі слова зустрічатимуться вам у тексті. Зараз, будь ласка, прочитайте цей текст з мамою ланцюжком. Ну, а тепер вправа відкритий мікрофон. Як ви вважаєте, чи може людина почуватися щасливою, якщо вона не має того, чого прагне понад усе? Чого їй дуже-дуже хочеться? А чи може почуватися щасливою людина, якщо вона не знає, що їй потрібно? Як ви гадаєте, чи можемо ми бути щасливими? А коли людина нещаслива? Що нам перешкоджає бути щасливою людиною? Ну, зараз найголовніше, що нам перешкоджає, це, звісно, війна. Ну, а зараз гра «Картинка заблукала». Назвемо усі картинки. Подивіться, ось вона. Щука, щиглик, щур, щит, щітки, шапка. На яку літеру починаються майже всі названі слова? На літеру Щ. Яка ж тоді картинка зайва? Зайва шапка, тому що це слово починається на букву Ш. Поділіться, будь ласка, своїми враженнями від уроку. І я дізналася, продовжте речення. А я, а я дізнався. Мені сподобалося. А мені я не зрозумів. Ну що ж, а зараз фізкульт-хвилинка. Я лише запропоную вам фізкульт-хвилинку, а виконаєте ви її самостійно.
I just wanna.
Дякую вам, дітки, за увагу, за роботу на уроці. Зустрінемось.